І тепер слово предоставляється третьому відділку, відділу дизайн оздоблення. Яке було у вас завдання, Марія?
А, треба було е, нам до нас прийшло замовлення, нам треба було оздобити е, цю сумочку е, так, щоб було е, одразу видно, що це Україна.
Угу.
Е, Я оздобила її украї- вишивкою хрестиком.
Угу.
Е, Вишивка націон- національна вишивка України та вишивка кленом.
Угу.
Також е, оздобила таким невелич... невеличкою квіточкою, е, яка робиться з- за допомогою вишивки стрічками.
Вишивка стрічками. Так, а чехол для мобільного телефону?
Е, Цей чехол для мобільного телефону я пропоную оздобити вишивкою крестиком та мережкою, тому що це національне українське оздоблення, ним завжди прикрашали український одяг. Також тут є вишивка бісером.
Так, ну це вже більш сучасне оздоблення, так? Так, дуже дякую. Залишайте, будь ласка, свої роботи. Скажіть мені таке, чи звернулися б ви в агентство, якби до вас в руки попався такий рекламний буклет, який запропонував нам рекламний відділ?
Так.
Так?
Так.
Так, звернулися. А ви? А за кордон ви взяли сумочку з таким оздобленням?
Ні. Це ж, це ж українська, українська оздоблення.
Ні. Сумочку з українським оздобленням ти б не захотіла, щоб всі знали, що ти з України?
Ні. Ні, я б захотіла представити навіть, що вона з України, да.
Свій народ. Захотіла б, так, щоб всі знали, що ти саме з України. Ну і скажіть мені, дівчата, наступним літом, можливо, хтось із вас вибере щось цікавеньке для своєї літньої спіднички?
Звичайно.
Да? Вибере?
Мабуть, так.
Молодці. Я вважаю, що зі своїм практичним завданням ви всі справились дуже гарно. А тепер я хотіла б вас дізнатися, а взагалі-то потрібно такий е, вид мистецтва, можна сказати, як оздоблення сучасній жінці, саме сучасній?
Да.
Да. Чому да?
Ну, тому що щоб вона могла як е, гарніше оздобити свої речі.
Які саме?
Як їй, як їй більше подобається.
Так, як тільки їй подобається спідниці, зробити ексклюзив, хустки, ще що, кофтинки, ще що, шарфи, шапки.
Спідниці. Хустки. Кофтинки. Шарфи, шарф.
Хустинки ті ж самі.
М?
Ті ж самі хустинки та інші оздоблення.
Хустинки, так, та інші оздоблення. Дуже добре. А вам після сьогоднішнього уроку захотілося навчитися робити якісь нові види оздоблення?
Так.
Які?
Це цікаво.
Е, Ну, вишивка ну,
Спідниці.
Стрічки.
<clears throat> стрічками.
Стрічками, ще, можливо.
Бісера.
Вишивка бісером, гладдю.
Гладдю.
А з мережкою ближче познайомитись?
Да.
Да.
Так, із мережкою більше познайомитись. Давайте тепер трошечки пограємо своїми ручками. Скільки ви знали Який обсяг інформації у вас був до сьогоднішнього уроку про види оздоблення? Такий, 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 який? Ну, такий. У мене такий. А у вас ручки? Скільки? А після уроку? Збільшилось? Збіль... О, Настя, що так показує?
Рученят не вистачає.
Рук не вистачає. Дякую. Ви сьогодні молодці, попрацювали дуже плідно. Я задоволена вашою роботою. Не звертаючи увагу на те, що теоретичну частинку не всі виконали дуже добре і поставили один одному високий бал, але з практичною роботою ви всі справились на високий бал, тому сьогодні за роботу я всім ставлю одинадцять балів. Дякую вам за роботу. Прошу вдома намалювати, намалювати спіднички самих різних видів і фасонів. Ну, я, наприклад, намалювала ось такі. І запропонувати свої види оздоблень. Домашнє завдання зрозуміли? Ви малюєте спіднички і пропонуєте, чим би ви хотіли їх оздобити. Дякую. На сьогодні це все. До побачення.
До побачення.